Історичний будинок — романтика чи пастка? Ви коли-небудь зберігали в Pinterest фото з високими стелями, вікнами до підлоги і ліпниною на стелі, старовинний паркет, балкончики з кованими поручнями та вид на бруківку Подолу чи Шевченківського району? Це мрія, атмосфера, вайб. Але давайте чесно, за цією красою часто ховаються ризики. Ми шукали клієнтці квартиру в історичному будинку. Документи обіцяли реконструкцію, але приїхали з будівельним експертом, і насправді все старе. Труби, проводка, тріщини на фасаді, ніякої реконструкції, лише на папірці. Чому так? Можливо, не вистачило бюджету, а можливо, гроші розчинилися. Висновок один. Не все, що виглядає ефектно на фото, буде комфортним у житті. Що робити? Перевіряйте не лише квартиру, а й сам будинок. Беріть з собою експерта. Працюйте з рієлтором, який знає, де краса, а де ризик.